Вдова відкрила ще одну скриню зі срібними монетами. Ой, що ж мені робити? Бере він вже й ті гроші, срібні, і почав він пхати ті монети всюди, де тільки можна, в усі кармани та за пазуху, скрізь. Але то було ще не все. Вдова відкрила третю скриню із золотими монетами. Дивиться піп, що робити. Він ховав золото всюди, де тільки міг, в усі шпарини на одязі. А коли вже не було місця, то набрав золото в дві жмені. Нарешті попрощався піп з вдовою, подякував та й пішов геть. Вийшовши з хати, побачив він над навісом хомут з нашийниками. «Параско», – гукнув він до вдови, – «дай мені цього хомута». А вона каже: «Візьміть, панотче». А піп каже: «Та ні, ти мені його краще на шию повісь, бо в мене руки зайняті». Вдова повісила йому хомут на шию, хотів піп вже йти, але тут побачив, що під навісом лежить ще й важкий брус. «Параско», – знову гукнув він, – «дай мені цього бруса та поклади мені його сюди, в зуби». Ось так навантажився піп, що й кроку ступити не міг. Йде він помаленьку, а той хомут раптом зісковзнув і потрапив попу під ноги. Спіткнувся піп, впав, а брус, який він тримав в зубах, проштовхнувся йому глибоко в горло. Так піп і помер від власної жадібності.